Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму подкасті. Ми знову говоримо про карму грошей. Зі мною зараз сидить Олександр, і він масажист. От я просто хочу показати, що у будь-якій професії карма грошей, коротше, якщо ти її займаєшся, то вона працює. Привіт, Саш, дуже рада, що ти тут.
Привіт, Юль.
А, розкажи, будь ласка, з чим ти прийшов на курс? От який в тебе, яким було твоє життя?
Е, До курсу в мене було життя, ну, звичайної людини. Ну, от, е, я завжди працював, і тяжко працював, тому що ну, вже давно, да, десь уже років шість в масажі.
Ти ким працював? Масажистом або ні? Угу. Угу.
От, мені це по кайфу, але все одно, типу, гроші якось завжди здавалися складно.
Угу. Скільки ти заробляв до курсу?
Е, ну, починав там взагалі ще, навірно, там перші доходи там тисяч десять в місяць було.
Mm.
От, потім ну, вже там через пару років я вже вийшов десь там на тридцять, там сорок, але все одно це було от, ну, якийсь потолок такий, що от, ну, більше п'ятдесяти, да, до курсу я більше п'ятдесяти не міг.
Угу. До курсу. Угу. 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 А хотів?
Да, звичайно, <laughs> конечно.
Да? <laughs> Для чого тобі, для чого тобі хотілося грошей?
Я там, ну, щоб дозволити собі якесь краще життя, дозволити, щоб дружині там подарувати подарунки класні.
Вона за кадром, то дружина така прекрасна.
<laughs> Да. І на Wonder Money це мрія с- з- сталася, да.
Серйозно? Прийшов Wonder Money. Е, наскільки ти вирос у грошах на Wonder Money?
Ну, десь в два, а то й, наверное, ікс два, ікс три десь.
Mm.
Ну, тобто, якщо до, до цього там було в мене там до п'ятдесяти тисяч, то після курсу, причому десь буквально з- після пару місяців вже я вийшов там на сто, і там сто двадцять вже було.
Вау, дуже круто.
Да.
Дуже, це дуже круто, як для масажиста. Ну і що, чим би ти себе і дружину побалував?
Ну, саме класне і для мене було найприємніше, що, що це я подарував їй тоді ще iPhone п'ятнадцять Pro. От, і це було е, от прикольно, що це я прийшов і одним платежем його оплатив.
Вау!
Тобто я вже назбирав якусь, ну, не, не, не борги назбирав, <laughs> а накопичив вже гроші, за які я прийшов, і так одним платежем, не в кредит, нічого, от іменно своїми грошами.
Клас. Угу.
Це було настільки круто, настільки приємно це було дарувати. <laughs>
Клас! Слухай, я одразу хочу прокоментувати для всіх, хто нас дивиться, хто ще не проходив Wonder Money, що це прям теж один з таких принципів, якому ми навчаємо Wonder Money, що ти маєш реально розуміти, нафіга тобі ці гроші, нафіга тобі цей новий рівень. І ти маєш хотіти от цього, не просто грошей в тупу, а типу для, для чого вони тобі потрібні. В тебе має прям серце. Ось бачите, як людина зараз палала. Прям він такий весь палає. Тобто він розказує, як він хотів подарувати дружині айфон і як його ковбасило. От вас має, щоб до вас приходили гроші. От один, да, з, у нас є чотири кроки створення карми, от перше – це бажання. От в бажанні, щоб перший крок стався, вас треба отак ковбасити, як Олександра, тому що ви розумієте, для чого вам вони потрібні. І от це прям такий класний приклад. Супер. Подарував айфон. Угу.
Ну і в принципі, от я реально можу підтвердити твої слова, що найголовніше це от для мене це мотивація. Тому що я коли от перший раз прийшов на Wonder Money, я його чекав капець.
Угу.
Бо я...
Боже, як приємно!
<laughs>
Хтось коли чекає твій продукт так сильно.
В мене як життя, ну, тобто от почалась війна, е, я тоді працював в студії, е, але захотів відкрити свій кабінет.
Угу.
Я відкрив свій кабінет, але не так все склалося, як гадалося.
Як?
Тобто не всі клієнти пішли зі студії <laughs> до мене в кабінет.
Угу. Угу. До речі, от прокоментуй це, оце буде дуже корисно. Тобто ти, в тебе була думка, я зараз тебе не засуджую, але була думка така, що типу переманити клієнтів зі студії до себе.
<laughs> Частину так.
Клас, а як ти потім, як ти думаєш, до чого це привело кармічно?
Це привело до того, що в мене було дуже мало роботи. Я там і постійно запускав рекламу, там і ще щось, але от, ну, люди якось не йшли, постійно щось то записувались, відмінялися. Ну, тобто, ну, я тоді ще не розумів, чому це все відбувається.
Слушай, дякую, що ти ще це зараз розказуєш, тому що, знаєш, дуже часто ми здаємося, що ми такі вже білі пушисті, <laughs> нікого ми там не хочемо переманити. Дякую, що ти розказуєш це, ділишся цим, що хтось себе впізнає. Тут немає нічого соромного, якщо ви це робите, просто ідея в тому, да, ідея кармічна, що мій розум все фіксує. Якщо ви фіксуєте, да, крадіжку, бажання у когось щось забрати, то ви можете бачити лише те, що забирають у вас гроші і до вас не приходять гроші. Тобто, ну, ми бачимо те, ми в світі отримуємо те, що на сто відсотків подібно до наших думок та дій по відношенню до інших і себе. Дуже дякую, що ти це розказав. Розказуєш.
І як я потрапив на курс? Тобто, ну, опять же, що, ну, завдяки тій проблемі, яка на той час здавалась великою проблемою, що типу, мало грошей, там треба платити за квартиру, там ще щось, ти ж постійно там пихтиш, пихтиш, там шукаєш якісь підроботки.
Угу.
Там. От. Але в той момент я задумався про медитацію. От мене, я шукав на Ютубі якусь нормальну медитацію, але ну, типу, нормально, нічого толкового не було. Тобто всі медитації, <laughs> да, і типу, ти сідаєш, там, не думай ні про що.
Ми випустимо, я почну вести YouTube. Угу.
Ну, я тоді звернувся до Люди, свого вчителя з масажу. От, і вона мені трошки розповіла, що таке медитація, розповіла про тебе. І тоді я спочатку зайшов через ей сі ай три якраз медитація.
Mm, курс по духовній еволюції. Угу.
Да, але і паралельно я ж теж там дивився за твоїм інстаграмом, і ну, мене дуже зацікавив Wonder Money, і я його чекав капець. <laughs> Чекав, ну, десь два чи три місяці.
Скільки ти чекав? Люди, от просто знайте, лише два рази на рік. От краще <laughs> два рази на рік, от краще потім не чекати, якщо ви зараз поблизу запуску, то просто входьте. Угу.
Да, я чекав курсу. Ну і типу дочекався, і тоді вже почалась відбуватись магія. Тобто, я не пам'ятаю, тоді Wonder Money шість нуль стартував десь в січні. І в січні мене запрошують через мого друга масажиста. Вони шук... компанія велика фарм, вона шукає масажиста для, для своїх співробітників. Я тоді ще не знав, що це, як це, типу, який там процент, чи що, бо зазвичай ти на когось працюєш за процент.
Угу.
А я мріяв колись працювати на когось, але щоб все отримувати собі.
Угу.
<laughs>
Ну.
І я приходжу туди на співбесіду, от, і мені кажуть, ну так і так, скільки ти хочеш за масаж, я там називаю свою ціну. Вони такі, ну окей, ми типу подумаємо, там ми поговорили. Ну я такий, ну окей, пішов вже ж далі собі працювати, тоді вже запускається Wonder Money, я вже там активно починаю щось робити, перед навчанням ще щось, по-моєму, було. От, і вже з п'ятнадцятого січня я виходжу до них працювати, от, і вже там буквально лютий і березень, ну, лютий там ще я трошки попрацював, ну, за січень небагато, а вже от за лютий я вже отримую майже свою цифру ціль. Тобто цифра ціль у мене тоді була там сто тисяч.
М. Клас.
Я там за другий місяць вже роблю дев'яносто п'ять.
М, круто. Дякую тобі, що ділишся. А яка в тебе зараз ціль і мрія?
Зараз в мене цифра ціль вже на Wonder Money вісім була двісті тисяч.
Угу.
Але ну, поки що, чесно, я не розумів, для чого вона мені. Тобто я се-, ну да, я собі її поставив, типу, ну треба ж ікс два зробити.
Не розумів. Да, понятно.
Але, типу, як її зробити і для чого?
Ключова помилка. От коли ми просто в тупую виставити собі цифри, ні, не буде. <laughs> Просто нічого. Дуже важливо. Ну, ти вже зрозумів? Чи ще ні?
І зараз вже потрошку воно відкривається.
М.
І зараз, ну, трошки, ну, я не скажу, що я уходжу з професії масажиста, але зараз мене дуже зацікавила крипта.
М.
<laughs> І дуже прикольно, що там з'явився такий от в крипті, скажімо, такий вчитель, який ще раз я у нього проходжу навчання, який, ну, він не, не, не говорить, да, про карму, але він якісь такі речі говорить, які дуже відгукуються, і вони дуже імпонують з тим, що ти говориш.
М. Прикольно. Клас. Клас, слухай, ну я рада, що ти прийшов, і я бажаю, щоб ми з тобою побачилися максимум через рік, і щоб ти розказав про те, як твої нові цілі відбулися з тобою. Ось, і щоб ви поруч з дружиною стояли на сцені і розказували про свої результати. Дякую тобі дуже. Дякую дуже.
Дякую тобі.
Дякую, дякую дуже, дякую.